У кожній сім'ї є свої улюблені страви. Хтось віддає перевагу гарячим стравам, хтось другим стравам. А в моїй сім'ї полюбляють салати. І самим улюбленим являється салат, може й банально це звучить, але з крабових паличок. На протязі багатьох років я його готую, і ми його дуже-дуже любимо. І сьогодні я хочу поділитися саме цим рецептом. Для цього нам потрібно яйця варені, часничок, плавлений сирочок, кукурудза, крабові палички, сухарики та майонез. Спочатку ми беремо і натираємо на мілку терку плавлений сирочок. Перед цим ми його поклали на декілька хвилин в морозил, в морозильну камеру, щоб він був тверденький і гарно натирався. Тепер тримо часничок або видавлюємо його пресом. На слідуючому етапі ми нарізаємо крабові палички. Крабові палички рекомендую вам брати водний світ. Нарізаємо. Не мілкенько, так, крупненько нарізаємо палички. Ну, десь так. Крабові палички нарізані, тепер беремо яйця і, і тримо їх на крупній терці. Завершився наш підготовчий процес, і тепер ми формуємо наш салат. Ви можете його зробити на блюді, чи на якійсь тарілочці, яка вам там подобається, плоскенька, чи глибоченька, чи салатник, може, візьмете. Я сьогодні взяла ось таке кільце і хочу в ньому це зробити. Викладаю перший слой. Це сирок з майонезом та з часничком. Вірніше, це буде плавлений сирочок з часничком. Майонез ми зараз покладемо зверху. Сирок ми виклали з часничком і тепер робимо сіточку з майонеза. Прорізаємо в пакетику маленьку дірочку і отак зробили ми сіточку. Викладаємо наші крабові палички. Викладаємо. Крабові палички, зверху робимо на них сіточку з майонеза. Гарненько їх промащуємо майонезом. Так, і зверху висипаємо яйце. Рівномірно стараємось розподілити його по крабовим паличкам.
Так. Яйце наше розподілене. І тепер ми зверху засипаємо сухарики. Сухарики я вам рекомендую брати пшеничні. З ними добріше. Ми взяли сьогодні сухарики із зеленню. Ось такі. Теж рівномірненько сухарики. І сухарики теж майонезиком зверху. Сіточку таку робимо. Сіточку, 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 сіточку. Замайонезили гарнесенько. Висипаємо кукурузку. Висипаємо і гарненько її розподіляємо по нашому кільцю. Так. Кукурузка зверху вже у нас нічим не присипається. Так вона у нас і залишиться. Можете оздобити, чим вам захочеться. Може, зеленню або гранатом теж буде красивенько. Готовий. І завжди ми залишаємо його на годиночку, другу, щоб він пропитався. Але у мене діти полюбляють і не пропитаний. Коли сухарики хрумтять, їм це навіть більше подобається. Так що ви спробуйте, який вам варіант більш підійде, такий і будете використовувати. Але я впевнена, що салат вам сподобається. Бажаю вам гарного дня та гарного апетиту. А салатик свій відкриваємо. Знімаємо кільце. Коли він у вас постоїть, то оцього опаду не буде. І він буде гарненький. Коли, ось, подивіться, один бочок, звісно, опав, ну нічого. Якщо повечеряти, я думаю, естетику ви наведете. Ось і завершилось наше приготування. Пишіть коментарі, які у вас любимі салати, діліться зі мною, а я буду ділитись з вами. Нових зустрічей!